Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я з вами приготую дуже смачні сочні котлети. І запікати буду їх у духовці. А це значить, вони не такі шкідливі, як при жарці. Це ті продукти, які нам потрібні. Тож починаємо готувати. На початок нарізаю білий хліб 125 грам. Можна взяти батон черствий або хліб вчорашній. Нарізаю кубиком, щоб швидше розмочився. Залити молоком у мене не було, то я скористалась водою. Нарізаю зелень петрушки і зелень часника. Також нарізаю кубиком цибулю. Цибулю та зелень часника викладаю у пательню і обжарюю тільки, щоб цибуля стала м'якою. Коли обжарилась цибуля з часником, я відставляю, щоб трішки охололо. Беру кілограм фаршу, додаю петрушку, яйце, розм'якший хліб, цибулю з часником. У мене приправа до фаршу, у якій є вже всі компоненти. Додаю сіль за смаком, перець не додаю, оскільки вже є у приправі. Тепер наша задача добре перемішати, навіть дуже добре відбити. Відбивати потрібно доти, поки волокна фаршу розпустяться і фарш стане тягучим. З підготовленого фаршу формую котлети, попередньо змочивши руки у воду. Котлети роблю великі, тому що вони, коли при запіканні, будуть зменшуватися в об'ємі. Верх котлет потрібно змазати рослинною олією або ж маслом. Змазати потрібно, щоб вони зарум'янились. З цієї кількості фаршу у мене вийшло 12 котлет. А зараз ставимо у духовку 200 градусів на півгодини. Ось котлетка наші вже готові. Рум'яні, соковиті, апетитні. Саме головне, що запечені у духовці, без всякої жарки, без бризгів. Кому сподобався мій рецепт, готуйте і смакуйте. А я запрошую вас підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками.